Осіннє листя – це безкоштовний ресурс для вашого саду. Кожної осені вони падають тисячами, покриваючи землю багатими відтінками червоного, оранжевого та жовтого. Старі методи догляду застаріли, оскільки вони заохочують зайві відходи. Не кладіть їх у чорні сміттєві пакети, є прості способи прибирання, незалежно від того, який у вас сад. Існує багато способів перетворити їх на добриво для ґрунту. Деякі прості і не вимагають багато зусиль. Інші більш трудомісткі, але дають швидкі результати або насичують ґрунт поживними речовинами. Як би ви їх не переробляли, робіть це з усвідомленням, що допомагаєте місцевій екосистемі. Залишені листя створюють середовище для комах, дрібних тварин і черв'яків. Вони посилюють мікробну активність, сприяючи росту грибів, бактерій і архей. Розкладаються листя – це спосіб природи оновлювати ґрунт щороку. Допоможіть цьому процесу, щоб отримати максимум користі. Збагатіть компостну купу. Сухе листя є чудовим доповненням до компосту, додаючи вуглець, азот та інші поживні речовини. Вони майже на п'ятдесят відсотків складаються з вуглецю і є коричневим матеріалом для компостних сумішей. Компост вимагає двох видів відходів – зелених і коричневих. Коричневі матеріали – це листя, солома, гілки, тирса та папір. У них багато вуглецю, але мало азоту. Зелені матеріали – кухонні відходи, рослинні залишки і скошена трава. Вони багаті азотом, який живить бактерії і допомагає їм розмножуватися. Для здорового компосту використовуйте дві-три лопати коричневого матеріалу на одну лопату зеленого. Це забезпечить приємний запах і ефективне розкладання. Перевертайте купу кожен день або через день і підтримуйте вологість на рівні п'ятдесят відсотків, як у віджатої губки. Через три тижні або більше у вас буде чорний, розеє сипчастий ґрунт, багатий гумусом. Зробіть листовий перегній. Листовий перегній схожий на компост, але складається тільки з листя. Це простіше, ніж компостування, і ідеально підходить для ледачих садівників. Листовий перегній багатий вуглецем і особливо корисний для дерев, чагарників і багаторічних рослин. Щоб зробити його, складіть листя восени в купу висотою, шириною і довжиною близько метра. Якщо листя вологі, додатково поливати не потрібно, але сухі – зволожити. Вологість повинна бути близько п'ятдесят відсотків, як у віджатої губки. Перевертайте купу за бажанням, чим частіше, тим швидше розкладання. Використовуйте перегній, коли він стане чорним, розеє сипчастим і м'яким. Додавайте його на грядки, навколо дерев або чагарників. Мульчуйте грядки.
Листя – чудова мульча. Ліси використовують їх для збагачення ґрунту, особливо під листяними деревами. Під шаром листя ви знайдете пухку, родючу землю. Нанесіть шар мульчі товщиною п'ять-сім сантиметрів. Позначте місця, де ростуть багаторічники та цибулини, щоб не задушити слабкі паростки. Деякі цибулини, такі як нарциси та тюльпани, пробиваються крізь листя, іншим може знадобитися допомога. У регіонах з холодними зимами листя розкладаються повільніше через морози, але в м'якому кліматі до весни або літа вони вже перетворяться в ґрунт. Використовуйте в контейнерах. Сухе листя можна додавати в ґрунт для горщиків. Вони покращують структуру ґрунту і додають поживні речовини. Свіже листя може залучити грибкових комарів, тому переконайтеся, що вони повністю сухі. Додайте жменю листя на кожні чотири літри ґрунту і добре перемішайте. Можна додати компост або листовий перегній для поліпшення харчування і дренажу. Але не переборщіть, занадто багато листя може ускладнити ріст коренів. Покращуйте газон. Листя корисні і для газону. Якщо у вас є газонокосарка з функцією мульчування, подрібніть листя прямо на газоні. Дрібні шматочки будуть живити ґрунт, і з часом вам може не знадобитися добриво. Приготуйте листовий чай. Це не напій, а добриво. Листовий чай швидко доставляє поживні речовини до коріння. Залийте листя водою в закритій ємності і залиште на два-три дні, щодня помішуючи. Потім процідіть і поливайте рослини. Решту маси можна додати в компост або використовувати як мульчу. Створіть притулок для тварин. Купи листя і гілок – відмінне укриття для комах, павуків і дрібних тварин. Але будьте обережні, якщо у вас є проблеми з гризунами або тарганами, краще не створювати такі купи. Зробіть садовий декор. Сухе листя можна використовувати для творчості, створюйте аплікації, відбитки на глині або прикраси для дому. Подаруйте друзям. Якщо у вас занадто багато листя, поділіться з друзями або віднесіть до громадського саду. Навіть якщо ви просто кладете листя в мішки для садових відходів, це краще, ніж відправляти їх на звалище. Органіка повинна повертатися в природу, а не в сміття.